Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Декілька хвилин тому я повернувся з спільної молитви з Господнього храму. Як Ісус сказав, де двоє-троє, то вже й Господній храм. А тут разом багато народу, більше як тисячі людей зібралися в Божому храмі, молилися ми багатьох конфесій, які є в Україні, молилися ми за визволення України від агресора Російської Федерації, за перемогу, за ті кордони, що територія України повернулися в межах 91-го року, визнані світом. Також ми молилися за військових, за поранених, за полонених, щоб полонені повернулися до своїх сімей, в Україну. Поранені були, оздоровилися, були здорові. Молилися за їхні сім'ї, зверталися до Господа, щоб Він нам допоміг. А коли одна людина молиться, то є добре. А коли молиться тисячі людей, ну і зараз багато конфесій прийняли, щоб ми не тільки тисячі, а мільйони кожен день ті ланцюжки молитви, не переривалася молитва, а молилася кожен конфесії і між українцями і цілим світом молилися за перемогу України. Нарешті, щоб Господь Бог допоміг Україні, бо тому що тільки Господь Бог зараз може допомогти. Бачите, зараз там в Америці з тим Конгресом буде тільки засідати в кінці лютого, чи приймуть той їхній бюджет, чи буде надійде допомога. Розумієте, і інші такі, от зараз мало допомоги, але хотілося б більше, бо тому що, розумієте, ті крихти, які зараз збирає народ, і то добре, що збирає, але дійсно все збирають. Навіть і після молитви збирали гроші на пожертву для військових. А коли деякі чиновники, в тому числі в Міністерстві оборони і інших місцях, але особливо в Міністерстві оборони, розкрадають ті кошти, які народ і друзі, дружні країни допомагають. Але ви розумієте, яка ситуація, що дотепер, я попередньо дописах говорив, казав, наголошував, от іменно наголошував, що буде прийнятий закон про мобілізацію. Але закон про мобілізацію ще дотепер не прийнятий.
Розумієте, там поправки є до другого читання, там 4 тисячі поправок, але, розумієте, могли би зараз засідати на день і ніч, ці поправки розглянути і нарешті зробити той закон про мобілізацію, щоб були писані правила, по яких правилах мала бути проходити мобілізація. А так кожен користається, кожен трактує ті закони, які до того часу, або яких деяких немає, кожен по-своєму трактує. Але що, якщо війна не названа війною? Є військовий стан, військове положення, а війною нема війною. Влада не визнає війну війною. Є закон про те, що агресор, що є війна, що є агресор Російська Федерація, такого закону немає. І тому, коли я б був визнаний законом, що в нас в Україні є війна, є агресор, конкретно Російська Федерація, з Російською Федерацією ніхто би не мав ніяких стосунків, тим більше не торгував. Бо тому що всі би сказали, як з Російською Федерацією можна торгувати. От коли була війна, там Друга війна світова, коли що з німцями, хто мав якісь відносини? Ніхто не мав. Тільки ті країни, які нападали, там, припустимо, там Італія чи там Японія, але от тільки ті деякі країни були причетні до Німеччини, а всі, ніхто не, всі країни були проти Німеччини. А тепер, бачите, в нас ще дотепер торгують з Росією. Розумієте, утримують газ, утримують нафту, ну і так далі. І ще корисне копалини ціла купа в Росії їх, як кажу, необмежена кількість. А в нас Україна ще не визнала. Якби Україна визнала, світ би визнав, що є в Україні війна, і ніхто би з ними ніхто не мав справи з Російською Федерацією. А так, розумієте, війна не війною, з Росією торгують, Росія збагачує за рахунок того, що вона має ті корисні копалини, дає на армію, і вона має можливість ще продукувати зброю і проти нас запускати ту зброю. Вона використовується проти України, проти українців. А наші деякі ще крім того, наші, оті, що збирають люди ті крихті гривні до гривні, а ще наші чиновники, особливо Міністерство оборони, ті кошти розкрадають. І немає такого дня, або через день, який допис є, ну, навіть в мене можете в соціальних мережах, крім Фейсбуку, прочитати, як То чи інше зловживання, корупційні схеми і так далі Міністерства оборони або прив'язка до Міністерства оборони. Так що дякую перше друзям, які поширили мої дописи, особливо у Фейсбуці, поширюйте і далі, поширюйте в соціальні мережі. Дякую за поширення, яке є в соціальній мережі, особливо Тіктоку, десятки поширень, де лайки, розумієте, що є ми разом, ми сила. І коли ми разом, і не тільки в молитві, а разом всьому будемо для працювати і для перемоги України над агресором, а потім, ну, одночасно треба робити, бо тому що я одночасно роблю це, і так само, як я 28 років воюю з тими бандитами, які засіли у владі України. Разом ми сила і до перемоги. Будьте здорові та щасливі. Поширюйте і до зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.